Короче, ще одне відео по угадать прапора світу. Блін, я сейчас перезагружу, якщо що, я вже тут триста чотириста рекорд побив. Так, Європа. Любима моя Британія з України. Так. М, Чехія. Франція, Туреччина, Естонія, Фінляндія, Північна Ірландія. Вот э, так, вот э, так, еле вспомнив Казахстан, е, Молдова, е, це Джерсі, це Вірменія, це Італія, це Півні Чорногорія, це е, С- Сан е, Хорватія, це Австрія, М, Це ш- вже тридцятий рекорд. Великобританія, Грузія, Португалія, Португалія, що то, е, Косово, Іспанія. М, фо- Так, це Ліга. Так, це Монако. <gasps> Ти, блін, я вспомнив це груза, Грузія. Я так на ну вже не так. Це хто ж не знає, це Данія. Ну, Уельс. М, Словаччина. М, Альбанія. сорок! У мене рекорд! У мене рекорд! У мене рекорд. Велика Британія. Так, це Андорра. <gasps> Блін! Ну, ну я, ну, це вже був у мене дуже хороший рекорд вже був. Уельс. Який це Уельс? Це Румунія. Хто ж не знає, це Румунія. Болгарія, це е, Фарерські острови, це Казахстан, понятно, Люксембург. Україна. Любимий Сан-Марино, Сан-Марино, Туреччина. Е, Словенія, Ватикан, Аландський, Ватикан, Монако. Е, Так, це уго, о, дайте Піні- Португалія. Так, це Фінля... е, це, це, а, Люксембург. Так, це Литва. Литва. Це Бельгія. Це Латвія. Уельс. Кіпр.
Німеччина. М, Молдова. М, Так. Це Чехія. Це я точно вже. Хто зна- Це Ірландія, Норвегія, е, Боснія і, Гре- і так, це, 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 це. Шотландія. Шотландія. Європейський Союз. Нідерланд, Гре... Греція, М- Мальта, Мальта, Мальта. М, Так, це. м, Гібралтар. Так, це Фінляндія, Азербайджан. Це вже я так, я, я вже це знаю, це Північна Македонія, це вже е, Словенія. М, Так, це Угорщина. Це Шве... Швейцарія. Так, це Данія. Е, Це Велика Північна Ірландія. Не знаю хто, не знаю, але я знаю цю країну. Так, і ще це Вірменія. Це м, так, це е, Греція. Це так, це зараз дайте я. Це Косово. Так, це, це Словаччина. Це Іспанія. Це Італія. Це С- Сербія. Це Чорногорія. Це Естонія. Вже скоро буде п'ятдесятий рекорд. Е, Це, блін, Ісландія. Це Аландські острови. Блін, хоч би не помішав мені е, реклама, е, що прогрес пропаде. Так, це. м, А, Нідерланд. Ще трошки. І- Так, це Х- Хорватія є п'ятдесятий рекорд. А там треба на шістдесят е, вопросов ответить. Да я ров. Да я ров. Ну я ров. Ров. Кабачор. Ладно, так, давайте. Альбанія. Україна. Е, Острів Мен. М, Так, це. Це, це, це Фарерський. Фаре... Ще, блін, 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 блін. Вже на п'ятдесят рекорді вже стає поганенько. Е, Джерсі. Блін! Фух. Я ще Англія. Е, Я держусь ще. Е, Гернсі. Я нервничаю, потому що в мене одна жизнь. Я реально нервничаю. Аландський. Ала Джерсі. М, Грузія. Є шістдесятий вопрос. Франція. Польща.
М, Так, це, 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 це. Монако. М, Австрія. Yes! Я зміг пройти це. Я перший раз зміг це пройти. Ні, є. Стоп, в мене є зірка на Європі? І, е, із дев'яти, із дев'яти. Ну, хорошо, так, Європа. Перший я вже е, прой- пройшов. Так, деб- тепер давайте. Е, давайте тепер, знаєте, що. м, Давайте ще ось це пишу. Так. О, тут вже треба складати слово, блін. М, е, Ра, ра. Так, де ра? Н, Ці, я, Франція. Ні. Ме, ме. Німе. Чи, чи. Німе, чи, чи. Чи. Е! Так а що я не знаю вже. Німечі, чи. На. Хух. А, я понял. Так. с- І. Іс, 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 іс. Так, с. Па, па, ні. Я. Іспанія. Угу. Це. І. Та, та, лі. Я, Італія. Ем, Ш, шве, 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 ці, ці, е, я, Швеція. Ту, о, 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 о. Це вже, це вже така пасочка. Пасочка, так, це, е, блін, я вже позабував. Так, це перша буква вроді, перша буква е, Г, Г, е, Г, Г, Т, Ч, блін, У, П, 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 Е, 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 тут нема.
Г, Г, Г. Блін, я вже додому і по Р. А, Португалія. Пор. Ту, ту. Га. Лі. Я. Португалія. Слово. Так, це Ш. В. І. Й. Ц. Ца. Рі. Я. Швей. А хоча ні, ще не пока. Так, В, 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 Велико, Велико, Ко, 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 Д, О. А в смысле? В, А, велика вже. Бри, бри, то, ні, я. Це, не це, це, ну, Р, Р, Норве, В, Ї, Я. Норвегія. Блін, поки я, я, блін, всім пока, тому що я вже додому, так що ще буде відосик один про тоді. Так що всім пока.